Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Знімальна група програми у селі Старий Нижбірок Васильковецької громади Чортківського району. Приїхали сюди з нагоди величного свята Преображення Господнього. Церква святих Верховних апостолів Петра і Павла, парафія храм греко-католицької громади. Тож дивіться програму. Яке гарне і тепле слово «Спас». В церкві свято носить назву Преображення Господнє. Воно присвячене Ісусу Христу. В Святому Письмі написано, одного разу Він покликав найближчих своїх учнів Якова, Івана та Петра на гору Фавор і там повстав перед ними в оновленій подобі. Святкуючи Преображення Господнє, ми вшановуємо Його божественну природу. Цей день є нагадуванням, що кожна людина може духовно преобразитися, якщо буде йти шляхом самовдосконалення і молитви. В церкві особлива атмосфера. Люди зібралися разом, щоб освятити свої дари – яблука, груші, мед, інші плоди врожаю. Це символічно і дуже душевно, адже ми дякуємо за те, що маємо.
Сьогодні в нас велике свято, сьогодні в нас Спаса, посвячуються плоди. Всі дуже багато коло церкви дітей, всі люди щасливі. І дай Бог, щоб нашим воїнам, що вони нас захищають, і ми сьогодні святкуємо таке велике свято в нашому храмі. Дав би Бог саме головне, щоб закінчилася та війна. Ми молимося за наших захисників. У нас багато є хлопців, що захищають нашу Україну. І дай Бог здоров'я їм, всього нам найкращого.
У свої кошики ми, як і всі, складаємо і яблука, і груші, і сливи, і малини, і овочі, звичайно, а також головки маку. Колись була в нас традиція навіть посипати свяченим маком біля подвір'я. Це вважалося, охороняється від всяких злих людей і від всякого злого ока.
Отець Андрій Юськів здійснює службу Божу.
Спокій, молитва, спів, запах свічок і ладану – це місце, де люди відчувають глибокий зв'язок із духовністю, згадують важливе у житті і знаходять підтримку. А причастя в церкві – це особливий і святий момент, де кожний віруючий має можливість духовно з'єднатися з Богом. У православній і католицькій традиції цей обряд вважається таїнством, моментом, коли хліб і вино стають тілом і кров'ю Ісуса Христа. Кожен віруючий духовно єднається з Богом, очищає свою душу та наповнюється благодаттю.
Після урочистої літургії отець окроплює свяченою водою плоди нового врожаю. Це молитва за тих, хто трудився, хто дякує, хто пам'ятає, що навіть найбільше дерево не дає плоду без Божої благодаті. Це про нас, не про фрукти, а всі фрукти, овочі – це дар Божий для людей. А люди дякують Богу за дари, а село Старий Нижбірок гарне, ошатне.
Село невеличке, нас двісті сорок дворів, сімсот двадцять, зараз, напевно, менше. Багато війна внесла свої корективи в життя села. Трохи виїхало людей, трішки, ну, багато людей залишилося. Є надія, що вони всі повернуться в наш село. У нас газифіковане, водопровод в селі є, водогони є в селі. У нас село гарне, ошайне, затишне. Ну, я думаю, що надіємося, що після завершення війни ми заживемо зовсім новим життям, повноцінним життям, як живуть світові країни. Я житель цього села, так, народився тут і тут далі проживаю в цьому селі.
Маєте голову громади.
Так, він наш місцевий голова, хоча громада у нас в Васильківцях, в другому селі, а, а голова наш місцевий.
Дуже, дуже ми раді, що він наш такий земляк, такий, що він нас підтримує завжди, є де звернутися до кого. Ну, гарна, так, громада, гарна наша.
Ну, та й громада ваша гарна, так.
Ну, так історично склалося, що село знає Бога, село молиться, село шукає Бога. Принаймні в наш час, коли це дозволено, коли є нагода згадати про те, є потреба згадати про те, що ми українці, і в першу чергу, що ми християни. Ми намагаємося це здійснювати. Маємо можливість легально молитися, маємо прекрасну церкву, маємо людей, парафіян, маємо бажання служити Богові в такий спосіб, який нам це дається. Нехай Господь Бог приймає наше служіння і все те, що робимо. Як кажуть, на все має бути Божа воля і на все має бути Божий допуск. І разом з тим маємо пам'ятати про те, що все, все доброго, що би не робили, чи молитву, чи добрі вчинки, чи акти милосердя, все має жертвуватися нам на славу Божу. Тоді воно має таку особливу цінність. Коли все добре, що є начебто добровгодним, так, чи морально добрим, якщо ми ще жертвуємо це на славу Богові, воно набуває особливої цінності в очах Божих. Так що за все дякувати Богові, і за погоду в тому числі, і за ваш приїзд також.
Дякую. Дивитеся.
Дякуємо, що ви шанували нашу громаду, нашу Гусятинщину.
І Т В чотири дивитеся.
Дивлюся, я ж тернополянин, ну а як же ж? Маємо цінувати своє, маємо розуміти, що відбувається в області. Ну а як же ж, так, так.
Прожила я якось і живу далі, Бог дає життя. Дай Боже, щоб всі люди так прожили, як я. Дай Боже, щоб всі молили люди тепер за війну, щоб війна перестала, щоб люди ще молили, діти, щоб прийшли до молитви.
А як ви так гарно?
Ми так просимо, щоб всі молилися за війну, бо ніхто не поможе. Як нам Бог не поможе, нам ніхто не поможе. Дякую вам за все, я більше йду.
Я, я, ми вам дякуємо. Я бачу, що, що ви заслужили в Бога таке гарне життя. Ви в церкву ходите так часто.
Так, часто все, всі служби Божі, ніколи не випускаю. Я обітниця, я ношу параман Матінки Божої сукню. Я все виповняю, як Бог каже.
Прошу вас, Боже, Боже, допоможи, щоб війна закінчилася, щоб ми мирно дожили віка. Мені вже сімдесят років, я ще переживаю війну. Брат теж на війні мій, в Миколаївській області.
Ну, це традиції, не знаю, це початок от жнив, що Бог дав хліб, ну, дари земні, оці яблука, груші. Подякувати Богу за це все.
І чекаємо перемоги, молимося.
Так, звичайно, що так. Я з села, але я живу у Франківську. Так приїхали трішки в гості до бабусі.
Молимося і просимо Бога, щоб було все найкраще для нас і для нашої країни, для наших дітей, онуків дітей.
Всього, що ми просимо зараз Бога. Миру і спокою.
Село Старий Нижбірок невеличке, але напрочуд красиве. Весь простір навколо потопає у квітах. Тут панує спокій і затишок, що так часто бракує у великому світі. У цьому селі шанують традиції предків. Люди щиро вірять у Бога, моляться ревно і з надією, а ще працюють. Праця тут не просто обов'язок, а спосіб життя. І як справжні патріоти допомагають українській армії хто чим може – волонтерством, пожертвами, молитвою. Старий Нижбірок – маленьке серце великої України. Староста села Василь Слободян, який уже дев'ять років керує населеним пунктом, запросив відвідати все те, чим славне село. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Наявність амбулаторії – це велика перевага для всієї громади. Тут кожен мешканець може отримати якісну медичну допомогу без потреби їхати до райцентру чи міста. Тут є все необхідне для базової діагностики та лікування: кардіограф, кімната матері і дитини, стоматологічний кабінет, маніпуляційний, де проводять ін'єкції, перев'язки, забір аналізів та інші необхідні процедури.
А тепер запрошуємо вас до нашого місцевого сільського будинку культури. Нещодавно тут зроблено в лівому крилі капітальний ремонт завдяки нашому голові Гайдашу Андрію Володимировичу. Дуже дякуємо йому.
Ну, приємно, що і влада, і наші підприємці в такий важкий час допомагають культурі, попри те, що вони допомагають армії нашій З С У, вони не забувають про наших діток, про те, щоб люди духовно мали можливість відпочити і збагатитися. Приємно.
На даний момент ми зараз готуємося до концерту до Дня Незалежності, проводимо репетиції. Концерт відбудеться сімнадцятого серпня. Запрошуємо вас.
Приємно, що е, в нашій громаді практично е, тільки ще один будинок культури, два потребують такого капітального ремонту, а решту гарно відремонтовані, готові надавати якісні послуги. І це, ще раз кажу, завдячуючи нашим, нашому керівництву, голові громади і нашим спонсорам, нашим меценатам, людям, які розуміють, що це також надзвичайно потрібно.
В селі є й школа, гарне приміщення, відремонтоване, просторе, але
Школа у нас дуже гарна, ремонти пороблені. Одна біда – дітей мало. От тільки початкові класи в нас тут цього року дуже мало. Хотілося, щоб було. Ну, життя і обставини носять свої корективи в наше життя. Ну, маємо такий неприємний трошки з осадом термін, час такий, ну, так воно є. І, ну, школа у нас була гарна, дуже у нас все пороблено. Я надіюся, що діти повернуться після закінчення війни, хтось повернеться, і школа, школа не, перес-, не закривається, школа просто призупиняє навчальний процес. І тільки якщо би закінчиться війна, школа відновиться, може відновитися і знову почнуться навчальні процеси, буде більше дітей, школа не закривається, призупиняє навчальний процес.
в селі є дитячий садочок під такою гарною назвою «Дзвіночок». Тут все для дітей.
У нас функціонує одна різновікова група. Діток у нас налічується на даний момент лише п'ятнадцять. Інклюзивна група, є в нас дитинка з особливими освітніми потребами. Згуртований колектив, чим пишаємося. Пишаємося тим, що маємо хороших батьків, які нас підтримують, які довіряють нам своїх діток. Стараємося в першу чергу наголошувати на національно-патріотичному вихованні, тому що це зараз дуже важливо, в пріоритеті для нас. Проектну діяльність стараємося впроваджувати, тому що це також дуже допомагає діткам розвиватися. Так. Запрошуємо вас оглянути наше приміщення, познайомитися з колективом. Допомагає нам голова сільської ради, громада приклала велике зусилля для того, щоб побудувати цей садочок. Будували всією громадою, все село.
«Дзвіночок» – це місце, де кожна дитина особлива. Тут малята навчаються мріяти, дружити, творити й бути щасливими. А дорослі плекають їхнє дитинство з любов'ю та ніжністю. Навчальний рік з першого вересня по тридцять перше травня.
У нас тут було дві групи різновікові, були дві групи, були в нас і п'ятдесят чотири дитини, це ще за колгоспних часів. І сорок п'ять дітей було, і так пішло поступово-поступово народжуваність на спад, ну і відповідно групи зменшувалися, зменшувалися. Було тридцять дві дитини, потім було двадцять вісім, двадцять одна, і дійшло до того, що на даний момент у нас було минулий рік дев'ятнадцять дітей, а зараз на поки що п'ятнадцять, але має ще чотири дитинки дійти, поки їм не виповнилося трьох, три роки, ми не маємо права їх приймати зараз до садочку, до трьохрічного віку. А в подальшому приймаємо, буде більше, будемо ще приймати діток. Граються, навчаються, дружні діти, маємо інклюзію, маємо.
Ну, стараємося, щоб було все добре, щоб дітки добре тут проводили свій час, гралися, розважалися, набиралися знань, набиралися здоров'я, і щоб в нас тут все було добре.
Тобто ви з навчального з першого вересня ви вже працюєте?
Так, навчальний рік з першого вересня по тридцять перше травня. Це навчальний період, ну, навчально-виховний період. А вже тоді на літній оздоровчий період дітки йдуть собі вже додому, ми тут проводимо ремонти, готуємося до навчального року наступного, ну і так,
І у вас гарно, чисто, все гарно, все.
стараємося.
Це наша гарна кухня, це наш е, кухар талановитий від Бога, Безкоровайна Ольга Володимирівна. Е, бачите, яка смачна паланиця. Запрошуємо вас сьогодні скуштувати цю паланичку з медом. Раз сьогодні Преображення Господнє, це є традиційна страва для е, цього свята. Тому ласкаво запрошуємо скуштувати цю паланичку з нами.
Ми вже дякуємо, дякую, а то якраз.
І вам дякую.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.